вісімсот вісімнадцятий день героїчного спротиву українців російським загарбникам. Попри загострену ситуацію на фронті, наші захисники і захисниці роблять неможливе. Підтримуємо воїнів дієвими справами, працюємо задля перемоги. Ми ж продовжуємо висвітлювати найважливіші події життя Кременчуцької громади. Вітаю усіх, хто доєднався до перегляду новин, і сьогодні пропонуємо поговорити про таке. Ворожа атака сусіднього Світловодська, що відомо. Реорганізація медзакладів – пошесть чи панацея? Експертна думка фахівчині. Як військовозобов'язаним оновити свої дані у ЦНАПі? Як кременчуцькі студенти відзначили День науки. На початку про ворожі атаки. У результаті протиповітряного бою в ніч проти двадцять першого травня збито двадцять вісім шахедів в Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській, Харківській, Черкаській, Херсонській та Кіровоградській областях. Як повідомив вже сьогодні вранці голова Світловодської міськради Андрій Маліцький, силами П П О на території громади було збито ворожого шахеда.
Збиття відбулося, відповідно, і ракета, яку збивали, упала не на мешканців, не на будинки, і, відповідно, шахед. Так що жертв немає. Дякуємо П П О.
Сьогодні о пів на четверту ранку по проспекту Лесі Українки горів автомобіль. Знищено передню частину автомобіля. Вогнеборці врятували від вогню автомобілі, припарковані поряд.
Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до гасіння пожежі. О третій сорок п'ять пожежу було локалізовано, а о четвертій нуль чотири ліквідовано. Вогнем знищено лобове скло, відсік двигуна, передній бампер, лакофарбове покриття передньої частини кузова автомобіля, панель керування, облицювання салону автомобіля. Пошкоджено сидіння даного автомобіля та бампера поряд розташованих двох легкових автомобілів. Врятовано три легкові автомобілі від знищення вогнем. До гасіння пожежі залучалося чотири чоловіки особового складу чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини та одна одиниця техніки. Причина виникнення пожежі розглядається як несправність електричної системи.
Від вісімнадцятого травня набув чинності новий закон про мобілізацію. Один з головних його пунктів – кожен військовозобов'язаний громадянин України має оновити свої дані. Це можна зробити не лише у Т Ц К, а й у Центрі надання адміністративних послуг. Які саме дані потрібно оновити та що для цього потрібно, знає наша кореспондентка Дар'я Згура.
Як розповіли нам у Кременчуцькому центрі надання адміністративних послуг, насамперед необхідно оновити номер телефону і фактичне місце проживання, а вже за бажанням додати до даних адресу електронної пошти. Щоб зробити це у ЦНАПі, потрібно мати з собою паспорт громадянина України, реєстраційний номер облікової картки платника податків та мобільний телефон.
Ніяких військових облікових документів, ніяких даних щодо В Л К або стану здоров'я не потрібно приносити з собою.
За словами директорки Кременчуцького ЦНАПу Тетяни Печериці, вже у перший день дії закону до закладу звернулися п'ятдесят військовозобов'язаних. А станом на сьогодні свої дані через Центр надання адмінпослуг оновили вже понад сто двадцять людей.
Для того, щоб уникнути будь-яких черг, скупчень, ви розумієте, який, в який час ми з вами зараз живемо. Ми створили окрему чергу, ця послуга займає всього-навсього десять хвилин, в тому разі, якщо реєстр гарно працює. Тоді виходить, що особа подає документи і одразу вносяться її дані. Після цього комунікується реєстр з телефоном. Телефон, на телефон приходить відповідний смс-код, який заноситься до реєстру.
Затримати процес оновлення даних може повітряна тривога. Втім, хто має бажання, може продовжити оформлення документів в укритті. Для цього там є все необхідне.
Якщо звучить тривога в ЦНАПі, всім заявникам пропонують пройти в укриття. В найпростішому укритті, яке знаходиться у нас в підвальному приміщенні, встановлені робочі місця для прийому громадян. І ми там продовжуємо прийом. Але, звісно, там немає стільки робочих місць, щоб прийняти всіх. Тому після тривоги люди знову, ті, що вийшли на двір і не забажали спуститися вниз, вони всі заходять і, безперечно, очередь трохи збилася, але ми наганяємо час і приймаємо всіх тих, хто забажає.
Після оновлення даних заявник отримує витяг із печаткою та підписом адміністратора ЦНАПу про актуалізацію даних. Нагадаємо, що у Кременчуці Центр надання адміністративних послуг знаходиться за адресою вулиця Гагаріна, чотирнадцять.
Під час минулої сесії обранці міськради проголосували за об'єднання лікарні Придніпровська із першою міською лікарнею імені Богаєвського. Нагадаємо, невдоволення з приводу такої собі реорганізації висловили як окремі депутати, так і керівник лікарні Придніпровська Віктор Скачко. Реакція кременчужан на майбутнє об'єднання двох медичних закладів після перегляду нашого сюжету також не забарилася. Нам писали і пишуть у соцмережах. Тим часом наші журналісти з метою почути фахову думку звернулися до екс-головної лікарки Кременчуцького міського центру здоров'я Неліни Ощепкової, авторки і ведучої програми «Ваше здоров'я», що виходила в ефір телеканалу «Візит» понад п'ять років. Зйомки проходили у медичних закладах міста з метою висвітлення методів профілактики, діагностики та лікування. Фахівчиня, яка як ніхто знається на проблемах медицини, була неприємно здивована звісткою про реорганізацію лікарні Придніпровська.
Вы понимаете, э, у меня, исходя из возраста моего, я могу сравнить Приднепровскую, которая когда-то называлась железнодорожной больницей, и вот у меня есть возможность сравнить э, ту больницу. Я ничего не хочу сказать, что тогда было очень плохо. Нет, тогда были другие условия, э, другие возможности. Вот. А сейчас, э, ну и всегда, в общем-то, зависело много э, от, э, знаете, от руководителя, от его инициативы, от его энергии, от его желания. И вот сейчас больница, это, можно сказать, небо и земля. Вы знаете, очень много сделано. И в отношении, так сказать, материальной базы не сравнить. И ничего хорошего вот от этого соединения не будет. Вы понимаете, к сожалению, вот, вот эта пошесть, которая называется реорганизация, оптимизацией в здравоохранении, никто не проводил никакие аудиты, чтобы сравнить вот работу лечебных учреждений до вот этого по показателям, до вот этого воссоединения никому не нужного. Я имею в виду население. Вы знаете, ну, как-то очень трудно объяснить о том, что вот не будет никакого улучшения. Это однозначно.
У якості прикладу пані Неліна наводить невдале впровадження процесу реорганізації медичних закладів Запоріжжя. Таке рішення місцева влада пояснила необхідністю оптимізації для економії бюджетних коштів.
Там между э, этим противоопухолевым центром, противоопухолевым центром и э, областной больницей Запорожской тоже воссоединение. И вот там тоже выступали вот противники, э, население, все. Вот. И э, знаете, чем <laughs> закончился э, вот этот сюжет? Что главный врач, руководитель вот этого противоопухолевого центра, ну, конечно, для решения какого-то позитивного вопроса, обратился в суд. Вот и все. У меня вот всплывает в памяти пословица, що э, это, «Мені не треба твоя робота, мені треба, щоб ти заморився».
Нагадаємо, за воз'єднання лікарні Придніпровська із першою міською лікарнею імені Богаєвського проголосували двадцять сім депутатів Кременчука. Наш випуск триває. Рівень захворюваності на гострі респіраторні захворювання в області у порівнянні з попереднім тижнем знизився і не перевищує базового епідемічного порогу. Про це розповів лікар-епідеміолог обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Олександр Перцевий. Найбільше хворіють діти. Всього за минулий тиждень ушпиталено сто сім людей. Серед них вісім пацієнтів із ковід дев'ятнадцять. Летальних випадків від грипу та ковід дев'ятнадцять не зареєстровано. Від початку епідсезону дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири від коронавірусу померли п'ятдесят дві особи, від грипу – чотири. І ще до повідомлень Полтавської О В А в області зросла кількість випадків вчинення домашнього насильства. Звернення надходили з усіх районів Полтавщини та охопили двадцять дві громади. Найбільше випадків зафіксували у Кременчуцькій, Полтавській, Кобеляцькій та Карлівській громадах. Всі питання опрацювали правоохоронці спільно з відповідними підрозділами тергромад. Ось тобі роботи, ось тобі апарати для стимуляції кровообігу, глянеш трохи далі – цікаві експерименти. День науки у Кременчуцькому національному університеті імені Остроградського пройшов досить феєрично. Самі ж містяни змогли як гарно провести час, так і задонатити на зе ес у.
Спеціально до Дня науки у Кременчуцькому університеті влаштували благодійний науковий пікнік, де представили тридцять різних спеціальностей. Деякі студенти вже у досить юному віці майструють дивовижні винаходи, які в майбутньому можуть стати у нагоді як цивільним, так і військовим.
Працює таким чином: коли спрацьовують два цих датчика, він їде вперед, спрацьовує, наприклад, цей датчик, він їде назад, спрацьовує, наприклад, ці два датчика, він їде назад в бік, і так же само, тільки в протилежний, якщо ну, спрацьовують два датчика ці. Так.
Це лише прототип, але, як бачите, датчики в нього гарно працюють.
І програмне забезпечення вже для нього також реалізоване.
Він реагує добре.
Ще один цікавий пристрій для стимуляції кровообігу вже використовують, аби загоювати рани наших хлопців у Кременчуцькому шпиталі. За словами студентів, які демонстрували виріб, він дуже добре справляється зі своїми задачами. Користуючись нагодою, спробували його цілющі властивості і ми. Ну, давайте і мені, я дуже хочу. Опа, нормально, кстати. Біотехнологи продемонстрували нам, як за допомогою води та скляної посудини перевірити мед на якість. Наголошують, слід налити води у скляну ємність з медом і крутити по колу. Якщо з'явиться малюнок, схожий на соти, мед можна їсти.
Чим правильніша форма цих сот, тим якісніший мед. Якщо форма сот спотворена, в цьому випадку ми говоримо, що мед не настільки якісний.
Ось цей мед, що ми перевіряли, він.
Да, він є якісним середньої якості, не найвищої якості.
Також тут допомагають військовим як можуть, адже нині головне завдання – працювати на перемогу.
Була така пропозиція отримувати оці
Форми для балонів отримувати вибухом в рідині. І от створені отакі, бачите, дуже чисті поверхні такі. От, е, і е, з мініма, ну, мінімалізували тут кількість дефектів внутрішніх металів. Для того, щоб, ну, бо дуже відповідальна ж деталь. Вона потріб, необхідно, щоб вона витримувала тиск внутрішній.
Для гостей заходу кожна кафедра влаштувала окремий конкурс, за участь в якому можна було отримати приз. Єдина умова – донат. Зібрані кошти спрямують на дрони для наших воїнів.
Сьогодні ми на Молодіжному, аби запитати у людей, що саме їх турбує та які питання до влади вони б хотіли адресувати.
Питань дуже багато, дуже багато. Ну, по поводу света хотя бы. По поводу бордельника на детских площадках. Вот у нас вот во дворе вот там стоит сорок машин. Детям гулять негде вообще. Обращались мы как-то к Малецкому, он нам обещал сделать, чтобы отдельно была детская площадка, обгородить ее заборчиком и отдельно для машин. Воз и ныне там.
Коли востаннє ви зверталися і що це було за звернення до міської влади?
Не, ну, конечно, давненько, вот там як субботники были, мэр нас посещал, мы же проводили субботники, то обещаний было много. А потом начался коронавирус, война. Ну, короче, мы так поняли, что не до этого, не до наших проблем нашей владе.
Безплатна медицина, щоб була. Оце в місті, ну, ну, безкоштовна.
А в місті вона не безкоштовна. Кременчуці.
Ну, є дуже такі, що проходить нам К Т, М Р Т, дуже дорого стоїть. Тим більше я інвалід. Оце так.
А це які лікарні, в які ви зверталися і потрібно платити кошти?
Онко, онкодиспансер.
Садочки потрібно відкривати, ті, що були закриті з початку війни, а не реорганізовувати. Ну, це моя думка. По лікарням, ну, також ну, важке питання тут.
У нас нещодавно погиб е, воєннос... ну, родич на мого зятя дядя. Е, що мене поразило, що міська влада, ну, м, дуже по стандарту для поховання зроблено, знаєте, сектор, значить, ні вліво, ні вправо. Що наперед вже зроблені там могили, виложені тротуаркою оці стежки, оце мене поразило. Вложення деньги, ніби красиво, ніби шана погибшим, ну воно не должно, мені здається, це бути. Це дуже все. І це все ж кошти. Вінки, три тисячі шістсот вінок. Люди в'яжуть ці вінки, хоча, мені кажеться, може, міської влади, влади должно бути якесь виділення. Що, а, і ще скажу, що ви були виплати на поховання, і три тисячі шістсот пішло на вінок.
Багато питань і по дорогам, і по екології багато питань.
Я соціальний працівник, і е, нам як ото кажуть, е, дуже важко м, спілкуватися з людиною, яка нічого не може собі дозволити. Тому м, зверніть на них увагу, на цих е, пенсіонерів, у яких і дві з половиною, і три з половиною, ну це майже нічого. Е, З урахуванням того, що вони ще й платять за е, комунальні, там залишаються копійки.
Поставити кілька питань владі. Що б це були за питання? Чи є вони у вас?
Чи скоро вона піде з нашої голови? Одне єдине питання.
Ось такі питання мешканці Молодіжного мають до представників влади. От чи прислухаються до них у провладних кабінетах? Питання залишається відкритим.
На цьому у мене всі новини. Нагадую, що за телефоном, який ви зараз бачите на своїх екранах, ви можете повідомити нашим журналістам новину, про яку має знати все наше місто. Слава всім нашим захисникам і захисницям. До зустрічі! Прогноз погоди на телеканалі «Візит» на середу, двадцять друге травня. На півночі країни та у Києві буде сонячно, лише ввечері небо вкриють хмари. Опадів синоптики не прогнозують. На термометрах від п'ятнадцяти градусів вночі до плюс двадцяти п'яти вдень. На заході країни, зокрема у Львові, буде переважно хмарно, що жодним чином не вплине на ймовірність опадів. Температура повітря вночі складатиме тринадцять градусів вище нуля, вдень до двадцяти п'яти. Про синоптичні реалії на півдні країни, зокрема в Одесі, протягом дня утримуватиметься ясна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься у межах від п'ятнадцяти до двадцяти двох градусів тепла. На сході країни, у Харкові цієї середи ясно і сухо. На температурних стовпчиках вночі до плюс тринадцяти, вдень до двадцяти шести. Про синоптичні реалії для мешканців центральної частини України. У Полтаві прогнозують ясний день, що не потурбує опадами. Вночі за вікном плюс чотирнадцять, вдень до плюс двадцяти чотирьох. Кременчужанам двадцять другого травня можна очікувати на переважно ясний день, а отже без опадів. Денна температура повітря складатиме двадцять чотири — двадцять шість градусів тепла, нічна опуститься до п'ятнадцяти. Вітер переважно південно-східного напрямку зі швидкістю один-два метри на секунду.